Вітаю, любі друзі! Сьогодні ми з вами забрались в ті міста, в яких давно не бували. Можливо, хтось пам'ятає торговий дім «Динамо». Ось такий. А ми йдемо далі. Я продовжую сидіти в темноті. Роблю деякі незвичні для вас речі. Наприклад, я зняла чудову релаксаційну вправу. Ви зможете дивитися та говорити: Юля, яка ж ти прям крута. Ми там не могли розслабитися, а тепер завдяки тобі зможемо. Дивіться та релаксуйте. Бо в мене зараз натхнення саме на це. І тому так і вийшло. Зараз темно і на вулиці, і вдома. Більша частина часу в мене без світла, тільки декілька годин в день. Тому є час для креативу. Хтось, мабуть, пам'ятає цей коледж, в якому хтось, мабуть, і вчився. І ви зможете мені розповісти, що це за коледж. Я тільки пам'ятаю, що це коледж, але не пам'ятаю, який. Ось відсіля ми прийшли і йдемо далі. Ну що, листопад є листопад. Тільки іноді бувають сонячні не деньки навіть, а проблиски. Іноді сонечко виходить на годинку і навіть блакитне небо з'являється. Навіть так є і листячки зараз. Зараз це дуже приємно подивитися.
Ось, бачите, 19, 11, 11 зараз. Ласкаво просимо до Юлі на канал. Ось, бачите, як вони так вирішили для нас з вами зробити оголошення. Дивіться, який цікавий будинок. А. От такий А. Просто А. Ось такий сквер тут. Я якось тут бувала. Мені дуже тут подобалось. Тож ми з вами теж пройдемось. Це вже ми на Сіннові прогулюємося з вами. Тут вже поставили ящики для піска. Я, правда, не знаю, як вони їми користуються. Ну, мабуть, я знаю, як користуються, але хто їми користується, я не знаю. Бо ще в минулому році розказували, що закупили ті ящики, і вони стояли, але я ніколи не бачила, щоб їми хтось користувався. При цьому на тротуарах дуже слизько і важко ходити. Сподіваюся, що цього року вже якось вони будуть користуватися. Ось такі будиночки на Сінній. Церквушка ось тут така. З двориком. Можна навіть подивитися. Я люблю дзвони. Тому я би подивилася на дзвони. Ось які вони чудові. Так ось. Навіть тут хрест.
Ось так цікаво зараз у Полтаві, навіть ще є березки з кудрями золотими. Зараз вже мало їх залишилось золотих, але ви ж бачите, зустрічаємо ще такі. Липова алея така цікава теж. Ось так. Немає листя, але ж все рівно чудово, на мій погляд. А як вам це? Цікаво дивитися на листопадне місто Полтава. Ну, взагалі-то, коли було золоте вбрання, в мене було більше натхнення, але і зараз іноді теж приємно прогулятися по такій суворій Полтаві. На цю башенку подивитися знову і знову. Бо ви знаєте, я її дуже люблю. І цей дім ось такий. Ох, яка активна Полтава зараз. Побачите ви, скільки машин, скільки тут на перехресті всього. Там їдуть, аж пар з них йде.
Ось економічний університет ми бачимо. І такі вулиці веселі вже тут. І що? Мабуть, на цьому ми з вами залишимо Полтаву і до нових зустрічей. Пока-пока.